Сьогодні восьме жовтня. Вийшли погуляти в центр міста. Чи той годинник постійно отак мругає, не знаю чого. Але він постійно мругає. Що то дев'ята вечора вже?
Він, він, та, він просто хвилюється, бачиш, він такий напружений.
Ого. Ясно. Ну. І ми вийшли погуляти. І ось такий у нас центр вечором. Ми ніколи вам не знімали. А ось так виглядає центр вечором. Дуже гарно. Крім того, фонтан кольоровий є. Трошки вивела Петра погуляти, бо він після ковіду <laughs> має трошки подихати.
Ну, я сьогодні перший день, що вже без маски.
Ну,
А то навіть спав в масці, щоб Наталя не заразити. І не заразив.
цілий тиждень. Ну, я не хвора.
Е, Бо я навіть спав в масці.
Так. Але е, як робив тест на ковід, ну то такий був позитивний, ні? Такий зразу.
А він зразу за, за пару секунд став позитивним.
Ну. Дивіться, який гарний фонтан у нас.
Я переходив важко цього разу ковід. Е, я зараз переходив так ковід, як на Майорці тоді я заразився ковідом.
Але слухай, ти просто зробив щеплення від грипу в той день, коли...
Мені наклалося. Я не знав, що я захворію на ковід і зробив щеплення на грип. А ввечері я вже був хворий.
Але просто в тебе були на роботі співробітник хворий, а ти того дізнався, коли зробив щеплення.
Або я, я міг від когось з хворих заразитися, то така справа.
Ну.
Просто, може, в силу того, що я зробив щеплення від грипу і то ослабило організм. Не знаю, але
Ну добре, розкажи, будь ласка, які в тебе були симптоми, щоб люди знали, який зараз ковід ходить.
ну, симптоми як на О Р З. Ну, тобто що, сухий кашель, е, насмарк, е, не дуже велика температура. Найгірше то, що страшно ламає тіло. Болить голова і слабість, і нудить, і голова крутиться.
Значить, набряк мозку трошки було.
Ну, можливо.
Інтоксикація.
Нейроінфекція, та.
Так.
Мене, мене крутилася голова і страшно слабість була.
Але уяви собі, нейроінфекція при температурі тридцять сім і два.
Я не міг, я не міг спати.
Зазвичай нейроінфекція при високій температурі.
Я не, пе, по-перше, в перший день то мене дуже сильно пекло в носі і в горлі. Я не міг спати, бо як кожне ковтання я прокидався.
Ну.
А потім така ломота і тримало чотири дні.
Добре, скажи, чим ти лікувався?
Ну, щоб люди знали, що...
Е, та просто протизапальні брав.
Які?
Німесил, аспірин, ібупрофен.
Угу.
І враховуючи, що е, знаємо, що від ковіду в загальному ускладнення тромботичні можуть бути. Можливо, вони за рахунок того, що зневоднення орга- я не міг, я вроді і хочу пити, але не міг, бо мене нудило.
Але я тебе малиною споювала.
Да, я, я багато пив ма- чаю з малиною. То враховуючи, що ми знали, що ковід мо- любить давати тромботичні ускладнення, профілактично я на час ковіду брав собі е, клекса... не клексан, а неопарин.
Неопарин.
Ну, таке як праксипарин, як клексан.
Ну, ну, застрzyki до brzucha по-польськи, застрzyki.
Угу.
нуль чотири, так?
Низькомолекулярний геме- гепарин.
Так. І, е, по крайній мірі, ми будемо знати, що тромба в тебе не буде.
Так, так, так.
Ну, от такий фонтан у нас, бачите?
Слухай, він ще, бачиш, кольоровий. То такий, то червоний, то голубий, то зелений.
Так. Ну, клас.
Раніше того не було, ні, ні. Ми як сюди приїхав, такого фонтану тут не було.
В центрі там є.
Це було зовсім по-інакшому. Тут була річечка, такі мостики якісь, бачиш, вони все переробили.
Слухай, а давай ще поїдемо, знімемо фонтан той у парку тут. Чи піде, пройдемося пішки до парку, тут недалеко.
Можемо пройти, погуляємо.
Давай пройдемося.
Якщо тобі не холодно. Але застібнися, будь ласка, без перечуття.
Ні, мені не холодно. Я застібнуся, застібнуся. Так що отак виглядає наш фонтанчик. Зараз ми зробимо фотку ще тут. І отак виглядає наш центр вечором. Дивіться, як гарно фонтан виглядає. Просто супер. Дивись.
Тут краще видно.
Давай познімаємо, які він має кольори.
Да, познімаю.
Дивись, яка красота.
Угу.
М-м-м, клас. А ну, зараз буде фіолетове, напевно, гарно.
Мені подобається, коли червоне.
Так? А мені фіолетове.
То фіолет.
А коли фіолетове, воно чомусь падає, замітив? Замість того, щоб навпаки піднятися, було б гарно. А воно якось падає вода.
Може, не залежить, е, так співпадає.
Може.
Може, зміна кольорів не залежить від атмосфери, а може залежить.
Так, такі кольори. О, синій дуже гарний.
Бачиш, він по-різному. То так, то сяк, то ті дві штучки великі, ті дві маленькі. І так змінюється. О, ти фіолетове. О, тепер ці дві штучки, бачиш? Тобто, бачиш, тут якась програма є. Класно. Навіть, слухай, навіть не знала, якби оце в аптеку не приїхала, навіть би не знала. Зараз ми ще підемо в парк. Тут буквально недалечко, п'ять хвилин. І подивимося, чи там в парку є фонтан, чи він ще працює. І чи там теж кольоровий він. Отут у нас, у нас така от, такий костел, він зараз ремонтується.
Давай будемо розказати.
Але він дуже гарний, великий такий. Я, до речі, як вечором він виглядає, я ніколи не бачила. Бачу, що непогано. Ну, тут тільки вежа, а там сам костел то якраз ремонтується. Я не знаю, що його ремонтувати, дивись. От що його ремонтувати?
Може всередині? А, то, а, не зверху.
Ні, зверху, ну.
Я не знаю.
Тож його ні утепляють, ні нічого. Що вони там роблять, я не знаю. Ну, але щось роблять.
Вже починає чути осінню.
Ні, сьогодні і вчора були дуже теплі дні. Сьогодні на сонці було сорок два,
Але ночі хо- холодні такі, знаєш, осінні вже.
ну, але в тіньку було двадцять один.
Що то? А, тут просто.
Тут така вуличка, яка веде до нашого парку, там, де фонтан.
Я люблю осінь.
Ти?
Так.
Я не знаю.
Я люблю осінь, тому що я осінню з тобою познайомився. У мене гарні асоціації з осінню і початком зими, і взагалі з зимою.
Так. А та. Угу.
Бо то в нас ми познайомилися, і був період такої закоханості, такої, знаєш, перші місяці, щось страшне.
Угу. А дивись, яка гарна бібліотека, бачиш?
Ну, Księgarnia Świętego Mikołaja.
Ну. Виключилось. Так якби спеціально включилося для нас, знаєш, як на,
О, Кокодрило парк.
на рух. Ні. Це для дітей магазин.
А що кокодрило?
А,
Тут по-іспанську.
так назвали.
Так. Давно ми в Іспанії не були.
Ну, нічого.
Цього разу я тебе повезу в Португалію.
Добре.
Початку перший. Я люблю тепер осінь ще. Тому що тепер ми восени і зимою їздимо у відпустки.
А, ну та, розумієш, це наша улюблена пора року.
Бо в мене вже тут почуття таке, що все. Скоро буде відпустка, бо вже осінь.
Так. А дивися, дійсно ті лампи на рух включаються, чи що? Вони отак ми йдемо, вони виключаються, виключаються.
Ломбард. Не видно там? І що? Закрили?
Угу.
Що там не продають?
Угу.
Бачимо, скоро зупиняють. Щоб не було видно.
Так.
Яке там золото, щоб не вкрали його.
О, піцерія Даль Форно. До речі, ми тут в тій...
Ого! А чому ми не йдемо в піцерію?
Та бо ми не голодні, але ми, але ми в цій піцерії завжди приходимо і дуже смачно.
А що, я хочу піцерію. А я хочу на... А, а можна ми підемо?
Ідемо в парк.
Ну добре, а можна підемо в піцерію?
Як хочеш.
Хочу, конечно.
Ну, то добре, підемо. Йдемо в парк, сходимо на фонтан, подивимося. Тут же зовсім темно. Але тепло, все одно дуже тепло.
Ні, так, так, так.
Дивися.
Сьогодні... О, я, то, я сьогодні загоряв.
Ну, так сорок два був.
Я сьогодні вигрівався на сонці.
Готувався до відпустки.
Я, а, до речі, я так погрівся на сонечку, я до того кашляв, а тепер перестав кашляти.
Ну так чекай, я ж тобі сказала, ти мене слухай, я тебе полікую.
І я тобі що скажу, як я грівся на сонці? Я просто е, попралися всі мої костюми на тиждень.
Угу.
Я їх годину гладив <laughs> спиною до сонця.
Ну і файн.
Став. І я дотепер чую, так як після гірчишників спина.
Ну. Слухай, дивися, отут є музей Хшанова.
Ну, ми в ньому не були ніколи.
Ми ніколи не були. Треба піти туди і зняти фільм.
А добре.
Тому що це дуже цікаво. Люди, які хочуть приїхати в Chrzanów, вони цікавляться історією Хшанова.
Ага.
Так що знімемо. Слухай, але щось я фонтана не бачу. Якщо здалеко нема фонтану, то не підемо.
То ми не йдемо.
Не йдемо, бо там якось так трошки <laughs> стремнувато.
Стрьомненько.
Ти бачиш фонтан?
Ні.
Він би світився, правда?
Ну так.
Але чекай, може тут... А, ні, є, є, світиться, я вже бачу.
Є.
Йдемо. Бо я думала, що в тому боці, вліво.
А просто ще не було видно.
Ну, йдемо в парк.
Ми так, слухай, з тобою вечором ніколи в парку не були, ніколи.
Ну, ти вже, ти вже завела машину, вже сіла, вже буде їхати.
Це перший раз за сім років.
Я кажу, чекай, людину.
Ну, ну так чекай.
То погода є, треба піти погуляти. Цілий день, так який цілий день? Тільки всі вихідні просиді, лікарняні просиділи вдома, я не мав сили.
Ну.
О, а до речі, перший, перший вечір, що я дійсно вже не чую такої, знаєш, хвороби в тілі.
Угу, угу.
Відступило.
Добре. Я тебе вилікувала своєю малою. Ой, а тут потужний такий, як водопад, чуєш? Такий жрує.
Е, ну, я тобі скажу, що тут собі може бути такий, а там все-таки вікна, там все-таки якісь люди живуть, і такий би фонтан шумів би.
Їм шумить, та. Та, та, їм шумить.
Я ще собі подумав, а чи не шумить? Ну, то порівняно з тим, то не шумить.
Та.
Тут вони продумали.
Ну.
Вони зробили так делікатно, щоб не дуже шуміло.
Та.
Бо то би постійно думав, що дощ на вулиці йде.
<laughs> Ну, та, та. В туалет, в туалет би тягнуло їх.
Ліг, ліг, спа, ліг спати і постійно вода не виключена в унітазі.
<laughs>
Хтось в душі миється і миється.
Так. О, нарешті ми дійшли до фонтану. Оце всі відео, поки я знімала, це від центру до цього фонтану, стільки ми йшли. Недалеко.
А, ну давай.
Опа.
Опа. Так, візьмемо тут під ближче зараз.
Знімеш таймлапс?
Так, буду таймлапс знімати.
Давай.
Не таймлапс, а slow motion.
А, slow motion.
А тут є, є таймлапс?
Є все, і slow motion, і таймлапс.
Ну, гіперлапс точно є.
Ну.
Давай гіперлапс собі знімемо.
З другого боку, от як виглядає той кощул. Ми ж вертаємося після фонтану. Хотіли зайти на піцу, але вже півдесята, вже би нам ніхто піцу не <laughs> зробив.
Ну, бо Наталі, я казав, коли я казав йдем, то треба було тоді і йти.
Ну, а ми на фонтан йшли, розумієш?
А раз на фонтану, то то що треба було вибирати або фонтан.
Ну. Нема чого, нам худати треба, нема чого на ніч піцу їсти.
Так в мене сьогодні, може, останній день був не худання.
Ага, <laughs> ну все, почали вже від зараз. Йдемо додому. Все, всім па-па. Хто з нами прогулявся, то дякуємо. А хто ліг спати, не дочекався до кінця, ну то на добраніч.